Виконуємо номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 11 по 16 підручника «Геометрія 7» та номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 31 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Відомо, що трикутник МКЛ дорівнює трикутнику КЛМ. Знайдіть периметр трикутника МКЛ, якщо він на 10 см більший за сторону МК. Приступаємо до виконання. Оскільки трикутники рівні, то рівними є всі елементи відповідні цих трикутників. Оскільки трикутник МКЛ дорівнює трикутнику КЛМ, то МК дорівнює КЛ, КЛ дорівнює ЛМ і МЛ дорівнює КМ. Як бачимо, наш трикутник буде рівностороннім. Маємо, що МК дорівнює КЛ і дорівнює ЛМ. Трикутник МКЛ рівносторонній. Ну, а тепер позначимо, запишемо периметр нашого трикутника МКЛ. Це сума довжин сторін МК додати КЛ і додати МЛ. Або можемо записати, що це 3 помножити на МК. Я навіть не буду позначати МК змінною х, а зразу складу наше рівняння. У нас відомо, що периметр трикутника на 10 см більше за сторону МК. Отже, периметр – це 3 помножити на МК, дорівнює, додамо до МК 10 см і прирівняємо до периметра. А тепер переносимо МК у ліву частину, змінивши знак на протилежний. 3МК відняти МК, це буде 2МК. І тепер поділимо на 2.
Маємо 5 сантиметрів. Отже, МК дорівнює 5 сантиметрів. Тоді периметр нашого трикутника МКЛ дорівнює 3 помножити на 5, це 15 сантиметрів. І записуємо відповідь. 15 сантиметрів. Номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 11 по 16 підручника «Геометрія 7» та номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 26 по 31 підручника «Математика 7» виконано.